Любі наші мами, вітаю вас з Днем матері. Бажаю всього-всього найкращого, а головне – терпіння.
Дякую, що ви у нас такі є. Дякую, що виросли таких чудових однокласників. Дякую, що ви нам дали все, що нам потрібно. Дякую вам за це дуже сильно. Ми вас дуже всіх любимо. Дуже вам вдячні.
Як добре, коли є мама, її усмішка така чудова, коли вона завжди є з нами, вона як промінчик світла, яскрава, дала нам все і світ відкрила, оскільки всіх її подарунків ми просто так не оцінили, вона лиш добром нас вчила, і так спокійно, тихо, ніжно. Про те, як вона нас всіх любить, так як ніхто і безмежно. Люблю тебе, моя рідна, як добре, коли ти поруч.
Гарна ти, матусю, люба дуже мила, ти мене ще змалечку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Дорога моя мамо, вітаю тебе з Днем матері. Ти завжди була для мене підтримкою та надією у моєму житті. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, любові та тепла.
З Днем матері! Бажаю краси й насолоди, безмежної вроди. Від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від близьких та друзів безмежної втіхи.
З Днем матері тебе вітаю, матуся рідна, янгол мій, нелегкий та такий щасливий шлях материнства славний твій. Прости мені усі турботи, безсонні ночі, море сліз. Дитину ставити на ноги – складний важливий механізм. Здоров'я, мила, побажаю, щасливих посмішок, тепла. Любов твоя, щоб материнська, мене від горя берегла.
День матері бажаю краси насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних та близьких безмежної втіхи.
Дорогі золоті мої мамочки, хочу доєднатися до всіх привітань, які вам зичили дітки. Привітати вас від себе з Днем матері, адже ви для мене героїні. Ви мої надійні подруги, які завжди підтримуєте і допомагаєте. Зичу вам міцного здоров'я, сили пережити ці тяжкі часи і дочекатися переможного миру, зустріти своїх синочків з фронту, чоловіків, відновити сили після російського полону. Будьте щасливі навіть в такі тяжкі дні.
Будьте впевнені в тому, що вас люблять дітки. Хай вас Бог оберігає від лиха і нещасть. Хай завжди дає вам натхнення надихати інших. Зі святом вас, ріднесенькі! Будьте щасливі!